Козацтво – унікальне суспільно-політичне утворення середньовічної України. Воно виникло як відповідь на історичні реалії, сформувало українську державність, етнос та еліту, стало важливим фактором формування національної самобутності. Козацький дух сімнадцятого століття в усій Європі був і є символом волі, нескореності та боротьби за свободу.
Співай же їм, мій голубе, про січ, про могили, коли яку насипали, кого положили. Про старину, про те диво, що було, минуло. Утни, батьку, щоб нехотя на весь світ почули, що коїлось в Україні, за що воювали, за що слава козацька на всім світі стала.
Ніколи життя козаків не було спокійним. У першій половині сімнадцятого століття українськими землями прокотилася серія масштабних козацьких повстань. Вони передували у великій визвольній війні під проводом Богдана Хмельницького. Після укладення Люблінської унії тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року в цьому конфлікті козацтво очолило народний рух, маючи власну структуру, військовий досвід та елементи самоврядування. Козаки були готові помирати за святе. Це була боротьба за існування та християнську віру.
На розпутті кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає. Грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі, орда, ляхи бились з козаками. Як збиралась громадонька в неділеньку вранці, як ховали козаченька зеленім байраці. Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була колись Гетьманщина, та вже не вернеться.
З Тарасової ночі минуло кілька століть, а Україну досі намагаються знищити, як фізично, так і морально. дві тисячі чотирнадцятий рік. Початок російсько-української війни на Сході. Найбільший збройний конфлікт двадцять першого століття.
На Україну раттю суне вузькоока мокшанська орда. У рідну домівку мою Україну суне ворогом чорна біда. Знову шматують нашу землю і сіють не жито, а чорну смерть. Чаша стражданням і горем уже переповнена вщерть.
Повстання Тараса Федоровича, відоме як Трясило, у тисяча шістсот тридцятому році є однією з найважливіших подій в історії українського козацтва та Речі Посполитої. Польська влада захопила українські території, скоротила кількість реєстрових козаків, решту хотіла зробити кріпаками. Почалися утиски православної віри, насаджувалася католицька. Повстання розпочалися на Запоріжжі, а згодом поширилися на Київщину.
Кидати. Обізвався Наливайко, не стало кравчини. Обізвавсь козак Павлюга, за нею полинув. Обізвавсь Тарас Трясило гіркими сльозами. Бідна моя Україна, стоптана ляхами. Україно, Україно, ненька моя ненько, як згадаю тебе краю, заплаче серденько. Де поділось козачество, червоні жупани, де поділась доля, воля, бунчуки, гетьмани, де поділося, згоріло, аж затопило синє море, твої гори, високі могили.
Як і в далекому сімнадцятому столітті, наші сучасні українські козаки дають неймовірну відсіч ворожій навалі при нерівних силах і засобах. Багато українських воїнів себе ідентифікують е, з, з козацькими предками, е, продовжуючи їх традиції на сьогоднішній день.
Польське військо на чолі з коронним гетьманом Станіславом Конецпольським було поблизу Переяслава. Воно складалося з кінноти, найманих жовнірів та артилерії. Це була добре озброєна армія. Козацьке військо під проводом Тараса Федоровича Трясила використало свою традиційну тактику – нічні вилазки, раптовість і швидкість. Вночі вони тихо оточили польський табір, увірвалися туди раптово, з вигуками, гучною стріляниною і блискавичною атакою.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу Вкраїну державу злий не позарився враг. Будь мужній, будь достойний ти слави своїх батьків, відважний вкраїнський воїне, нащадку славних козаків.
Тарасова ніч в історії України переможна подія. Наші військові проводять безліч операцій, де вони проявляють доблесть, честь, спритність, швидкість. Після Тарасової ночі в Україні тривав десять років мир. Ми так, ми сподіваємося, що і в нас скоро настане мир. Слава Україні! Героям слава!